Хочете стати господарем свого життя, майстром виховання та спілкування? Тоді обов'язково гляньте на ці книги. Перша «Управляй своєю долею» Джозефа Мерфі. Ця перлина вчить, як позитивне мислення, візуалізація та афірмації можуть змінити ваше життя на краще. Подолайте страхи та розкрийте свій справжній потенціал. Наступна книга «Як виростити дитину щасливою» Жан Лідлоф. Дізнайтесь про мистецтво природного виховання від племені з Південної Америки. Дайте своїм дітям свободу досліджувати світ, як колись ми бігали по дворах. А ви, як люблячі батьки, забезпечте їм підтримку. Створіть радісну, гармонійну сім'ю, як у добрих старих казках. І нарешті, ненасильницьке спілкування Маршала Розенберга. Відкрийте для себе секрет вирішення конфліктів без агресії, як справжні дипломати. Розвивайте емпатію та покращуйте спілкування у всіх ваших стосунках з рідними, колегами, навіть з сусідами. Будуйте довіру та взаєморозуміння, як мости між містами. Ці книги – ваш путівник до більш насиченого та повноцінного життя.